Всім привіт! Ось і почався грудень місяць. Сьогодні останній день осені. Ви побачите, це 1 грудня, а знімається 30 листопада. В цьому влогу грудні буде 15 відео. Такий влоговий формат, звичайно, в цьому році будуть в грудні і театральні вистави, і концерти, але концерти та театральні вистави будуть окремо, а влог грудень буде окремо. Ось бачите ви список розкладу, якого грудня будуть виходити відео. Я не буду знімати відео кожного дня. Це буде просто звичайний побут і буде нецікаво. Влог грудень — це що таке? Це в грудні не більше 10 або 15 відео в місяць влогового формату. Це я на 30% пускаю вас в своє життя. В цьому році у мене є досягнення. Більше 1000 підписників на YouTube каналі. Я дуже вам вдячний. Думаю, в цьому році підписників буде набагато більше.